Avoir une fille, une petite opale, deux yeux qui brillent, une peau si pâle. Avoir une fille, c'est faire une femme, une petite virtuose avant ses gammes. Avoir une fille, un cœur de sable, cadeau de Dieu, cadeau du diable. Avoir une fille, c'est faire un crime où le coupable est la victime. Avoir une fille, elle est ma vie, elle est mon sang.
Кожного навчального року, починаючи з 1 вересня, школа бере в свої обійми гомінливих учнів, і кожен розуміє, які вони в нас. Усі по-своєму талановиті, щирі та розумні. І це завдяки, перш за все, мудрим батькам, котрі не тільки ведуть до школи своїх нащадків у перший клас, а й впродовж усіх років навчання ідуть зі своїми дітьми пліч-опліч, переймаються шкільними проблемами, радіють разом з ними кожному досягненню. А ще наші учні саме такі, бо у Джурівській школі щирі та небайдужі вчителі та мудрий керівник. Традиції школи – це ті найменші елементи, що об'єднують учнів, учителів та батьків в один колектив, в одну сім'ю. Традиції школи зберігають вічні цінності, наступність поколінь, любов і повагу до рідного закладу, прагнення примножувати її славу.
Et quand viendra le jour où l'un d'eux me prendra ma fille.
Отакий, як у букварику, із букетом у руках. Чом спинився ти, школярику, серце в грудях, наче птах, як складав ти вранець зошити, як чекав щасливих днів, щоб до сліз перетривожити, перший дзвоник продзвенів. За порогом вітру витівки, шелестіння верховіть. В першім класі перша вчителька, усміхаючись, стоїть. Родина є основою держави. Родина, рід, родовід, народ – поняття, що розкривають моральну і духовну сутність. Від роду до народу, до нації – такий природний шлях розвитку кожної дитини, формування її національної свідомості та громадської зрілості.
Патріотичні свята, які проходять у школі, допомагають відкрити нові таланти, причому долучають до заходів батьків та вчителів. Цікаво, що для школярів велике значення має не тільки свято, а й сам процес підготовки до нього, в якому активну участь беруть як дорослі, так і діти, уся шкільна сім'я. Вклоняємось всім вам доземно, як батьківській хаті з далеких доріг, як хлібу, що матінка чемно кладе на вкраїнський рушник. Бо ж нашому роду нема переводу, хай пісня єднає коріння святі. Дай Боже нам віри і братньої згоди на довгі літа, незламні, міцні. Хто добре вчиться, той добре відпочиває. І щоб відпочинок був цікавим та змістовним, ціла команда працює над тим, аби міс осені виграла найдостойніша. У свято казки повірили навіть дорослі. На Хеллоуін не впізнали б нікого, у самодіяльності віднайшли б геніїв, на День Святого Валентина здивували б найзапеклішого скептика, а на 8 березня достукались би до серця кожної дівчини. Новий рік і нові звершення. Семестр позаду, попереду таємниця. І перші загадки починаються на новорічних святах, коли магія оповиває і на землю опускається диво. Кольорові костюми, веселі обличчя, цікаві конкурси і подарунки. Це дні, коли казка оживає, коли учні, попри різний вік, бавляться і тішаться, коли сніг падає на долоню і топиться від гарячого подиху.
Фізичне виховання та спорт у Джурівській школі завжди мали пріоритетну позицію. У здоровому тілі здоровий дух. Про це знають і саме таку філософію сповідують. Перемогу відзначають разом, невдачі аналізують гуртом, вчаться на помилках, аби у майбутньому сходити лише на п'єдестал першості. Ні кроку назад, лише прогрес, лише до чемпіонства. Окрасою будь-якої держави є освічені та виховані громадяни. Хто пам'ятає минуле, закладає міцні підвалини на майбутнє, поважає сучасне і не живе днем сьогоднішнім. Саме той гідний називатись людиною. Своєрідним підсумком року прожитого стають свято букварика та випускні вечори. Час підбити результати, оглянутись із вдячністю на пройдений етап, оцінити здобутки і поставити мету. Коли дзвоник лунає востаннє, коли душа тремтить від незвіданого, тоді по-справжньому цінуєш прожиті роки у школі, пригадуєш кожну дрібничку і мариш, аби вона ще бодай раз у житті могла повторитись. Та час диктує інші умови. Та навіть коли рік закінчився, розвиток триває. Спільні посиденьки, ігри, пісні біля вогню, ночівлі у наметах, життя на природі у веселій компанії відкриває нові грані кожного з вас, формує зовсім інші взаємини. Ви краще розумієте один одного, відчуваєте, коли треба допомогти і сказати потрібне слово.
Конкретні здобутки на конкретних прикладах. У році, що минає, учні зуміли реалізувати кілька важливих проєктів. По-перше, це продовження благоустрою території школи, встановлення тротуарної плитки. По-друге, виготовили індивідуальні шафи. По-третє, нові меблі у шкільній їдальні, столи і лавки. Виготовлення обійшлось удвічі дешевше, ніж у виробника. По-четверте, м'які лавки потрапили і для учительської кімнати. По-п'яте, спорудили шкільну капличку. Чудова скульптура Божої Матері стала прикрасою і захистом шкільної сім'ї. А ще батьківський комітет школи придбав новий відеопроектор, який допомагає у проведенні уроків та позакласних заходів. Коли грають фанфари, збирається село, читає твоє прізвище і прожектор б'є просто в обличчя. Знай, це тебе нагороджують почесним званням талановитого учня за твої здобутки, за твої вчинки, за твої помисли. Щороку на сцену піднімаються ті, хто був разом з усіма, але ламав стереотипи і рвався вперед, хто прагнув кращого, хто йшов до мети. Свято талантів виокремлює достойних, воно мотивує на нові звершення, воно заряджає і розвиває.